Бути духовно озброєними. Час активізації сил зла. Захистить білоперламутрова піраміда, енергетичні стовпи гірського кришталю. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Сьогодні зранку із світу тонких енергій мені надійшла інформація, що може відбутися на нашій планеті і в Україні у час березневого коридору затемнень. Березневий коридор затемнень розпочнеться 14 березня повним місячним затемненням, а його енергії ми почнемо вже частково відчувати із 7 березня. 29 березня Земля перебуватиме під впливом сонячного затемнення. Передаю інформацію із потоку. У період коридору затемнень необхідно дивитися на події, які відбуваються через призму духовності. Якщо кожен буде взаємодіяти з божественними енергіями і фільтрувати інформацію, котра надходить із світу фізичних форм, це через колективне свідоме пом'якшить вплив енергії сил антилюбові на нашій планеті. Від вищих сил ідуть енергії захисту, у взаємодії з якими земляни здатні протистояти енергіям сил антилюбові у проявах обману, підлості. Їх у цей час буде багато. В Україні підвисне вже обіцяна військова допомога, але існує ймовірність підписання іншої угоди про допомогу Україні, ймовірно, таємної. Знайдемо нові методи підтримки і допомоги Україні. Політичні непорозуміння всередині нашої країни виведуть нас на вірний шлях. Далі розповім вам нещодавнє видіння у медитації Архангела Гавриїла, оскільки сьогодні він прийшов до мене у ченнелінг. До Архангела Гавриїла їхала на авто і везла щось у коробці. Їхала не до озера у парку, а до білосніжного будинку Гавриїла.
Він зустрів мене на порозі, ми пройшли з ним усередину до величезного монітору. Я подала йому коробку, він витягнув звідти щось на зразок міні-електростанції, підключив її до обеліска гірського кришталю. І над Україною утворилися вигнуті тонкі енергетичні стовпи гірського кришталю, із яких на всібіч розсіювалися енергії, очищаючи простір. Таке видіння відкрилося мені Luce-Casar. Далі своє видіння розповідає воїн світла Амадея. У медитації Архангела Гавриїла щойно я увійшла через яскраві двері, як мене підхопила колісниця, у яку був запряжений білосніжний Пегас, і ми швидко полетіли угору. Поки летіли, я роздивилася, що пегасів було багато, може 10 чи 12. Вони летіли на величенькій відстані один від одного. Ми долетіли до великого білого палацу із широкими напівкруглими сходами по центру. Цей палац з двох боків був прихований за високими деревами чи хмарами. На сходах мене зустрів архангел Гавриїл, і ми разом увійшли в палац і полетіли вздовж сходів, які були майже вертикальні, на дах. На даху стояла ротонда із 4 колонами. Я роздивлялася навколо. Там була неймовірна краса. На небі я помітила золоту хмарину. До цієї хмаринки ми полетіли разом із архангелом. Що було далі, не пам'ятаю. Лише пам'ятаю, що подумала, напевно, там знаходиться Творець. Мій містичний Всесвіт – це новий авторський курс розкриття енергії тонкого плану через інструменти божественної магії. Мій містичний Всесвіт – це і взаємодія з хранителем власного роду, із енергіями чаші Грааля, із Пегасом, і розкриття містерій Архангела Разіїла, і ще багато всього, що вмістилося у 7 медитацій та інформаційну частину курсу. Далі передаю вам послання, прийняте мною у ченнелінгу з Архангелом Гавриїлом. Коли я сьогодні його побачила у ченнелінгу, він чистив свого меча. Меч завжди має бути у робочому стані, розпочав він своє послання. Добре, звісно, щоб він був у робочому стані, але не було потреби у ньому. Цим я бажаю сказати, що ви маєте завжди бути духовно озброєними, енергетично озброєними. Маєте бути завжди готовими до відбиття будь-яких атак на вас сил антилюбові. І духовних інструментів у вас для відбиття сил антилюбові завжди має бути вдосталь.
Скоро ви увійдете у новий коридор затемнень, в енергії впливу на вас затемненого місяця, в енергії впливу на вас напівзатемненого сонця. Ви маєте вміти взаємодіяти із цими енергіями. Архангел Гавриїле, ти є архангелом планети Місяць. Що ти можеш нам сказати, як архангел планети Місяць? Зазначу, що я є одним із архангелів планети Місяць. Не на кожній планеті працює один архангел. На місяці я не один. Здогадуюся, хто з тобою працює. Архангел Ханіїл, так? О, так! Отже, час місячного затемнення – це час, у який на вашій планеті активізуються енергії сил антилюбові. І будуть вони проявлятися у світі фізичних форм у підступних намірах, діях, брехні, втілених у фізичних формах істот. Цією інформацією бажаю вас попередити, застерегти, скерувати, як вам діяти у час місячного затемнення, у коридор затемнень. На цих словах Архангела Гавриїла до нас доєднався Архангел Михаїл. О, Михаїле, і ти тут? Привітала я його. А як же ж? Час місячного і сонячного затемнення. Тому спершу говорить Гавриїл, а потім буду говорити я. Архангел Гавриїл продовжив. Щоб у час місячного затемнення захистити себе від низьковібраційного енергетичного впливу, взаємодійте зі мною, як із архангелом планети Місяць. Взаємодійте із білокришталевими енергіями. Наповнюйте себе і власний простір очищаючими і зцілюючими білокришталевими енергіями. Починайте активно працювати із білокришталевими енергіями, звертаючись до мене від початку дії енергій коридору затемнень. Це від 7 березня за тиждень до початку місячного затемнення. Так. Включно до часу, коли вони з'єднаються з енергіями сонячного затемнення. Щоб захистити власний енергетичний простір від деструктивних енергій світу фізичних форм, щоб захистити простір вашої країни, планети від деструктивних енергій світу фізичних форм, енергетично об'єднуйтеся у створенні дзеркальної кришталевої піраміди, яка відбиває атаки сил антилюбові. А до створення фундаменту цієї піраміди на рівні землі закликайте гномів, щоб вони енергії сил антилюбові розчиняли енергіями кристалів. Уявляйте, як гноми енергіями кристалів очищають підземний простір від сил антилюбові. І в той же ж час із неба на землю спускаються білокришталеві енергії і створюють над вашою планетою, над вашою країною захисну дзеркальну піраміду.
Чим більше вас буде об'єднуватися у цій практиці, тим потужнішою буде сила об'єднаних колективних енергій, колективного усвідомленого, яке протистоїть силам антилюбові. Продовжив архангел Михаїл. Як архангел, який представляє сонце, хочу сказати, що сонце, яке буде перебувати у затемненні, за тиждень до початку свого затемнення зустрінеться із місячним затемненням, з його енергіями. Але дія деструктивних енергій сонячного затемнення м'якша в порівнянні з тими ж енергіями місячного затемнення. Попри те, пам'ятайте, що і біле світло, і блакитне світло, і золоте – це все світло триєдинства Божого, триєдинства Творця. Гавриїл розказав вам, як із допомогою дзеркальної кришталевої піраміди захистити простір від сил антилюбові, кришталевої білоперламутрової піраміди. Бо у цьому світлі відображення Творця як Бога Отця. Тому я не даю вам додаткових інструментів для роботи у період коридору затемнень. Архангел Гавриїл дав вам духовний інструмент – кришталева піраміда. Я внесу доповнення – білоперламутрова піраміда, біла. І на допомогу духи землі гноми із енергіями кристалів для боротьби із силами антилюбові. Ми любимо вас, дорогі, і віримо в те, що ви впораєтеся. Віримо, що ви пройдете цей коридор затемнень у єднанні із нами на високих вібраціях вашого духу.